Друзі, сьогодні 13 лютого. Я вийшла в ефір. Я вийшла в ефір, щоб показати, де я знаходжуся. 2 роки я не виходила в ефір, нічого не знімала, не було на це натхнення. І зараз хочу вам трошки показати Іспанію, де ми живемо. Ну, знаєте як, це чисто інформаційний такий інформаційне відео, можливо, комусь буде цікаво. Дуже світить сонце, без окулярів дуже погано, але давайте я вам так покажу. Ми приїхали в Іспанію в 22-му році, ще скажу, десь в числах 20 березня. І жили ми зразу в Охені. Це таке містечко біля Марбеї, це Андалусія. Ну, 8 кілометрів Охен знаходиться від Марбеї. Жили там, потім прийшлось нам в цьому вже в 23-му році влітку переїхати в інше містечко, називається Campillos. Це теж знаходиться в округі Malaga, і там трошки більше населення, але там дешевше житло в порівнянні з Охеном, того що Охен знаходиться ну, практично біля моря, тобто 8 кілометрів це, знаєте як, це небагато. Тут Campillos знаходиться порядка 70 кілометрів від моря, да? 70-80. Але, ну, це таке. <laughs> Он, дивіться, зараз покажу, люди загорають. Люди відпочивають, загорають, хто що зробить. Я приїхала з сином до дочки, дочка живе в Іспанії. Що я хочу сказати? Що я хочу сказати про допомогу? Ви знаєте, от мене цікавляться люди. Я просто розказувала людям, що і як, але давайте так розкажу. Ми не по програмі, ми не були на програмі. Нам надали допомогу в прошлому році, то, що анонсувала Євросоюз, Іспанія, 400 євро на дорослого і 100 євро на дитину за півроку. Вони це все виплатили, але я ще підробляла. Тобто, ну, знаєте, як вдома сидіти <laughs> дуже важко, і тим більше, ну, на плечах дитини старшої теж не дуже й хочеться, ну так вимушені були. Я шила різноманітні вироби, тобто подушки, чехли, навіть тольдо для пергол. І Ну, якимсь там ремонтом таким займалася. Тобто я купила тут машинку індустріальну. Перед цим мені наш іспанець, дочки чоловік, подарував машинку побутову. І потім я купила таку машинку індустріальну і оверлок. Так що таким я займалася. Але зараз, знаходячись в Кампійосі, я не займаюся цим, того що немає клієнтури, так сказати. Треба виходити в інтернет, показувати свої роботи і так далі. Ну, це потім. Тепер нам продовжують знаходження в Іспанії до 25-го року. Значить, після 4 березня треба подавати документи на продовження. І сьогодні ж я приїхала ж в Malaga, щоб обміняти водійські права. От. Так що обміняти, верніше, водійські права українські на іспанські. Все ж таки треба тут машину, без машини тут дуже важко. Підсобираємо на машину, можливо, хоч якусь таку недорогу, дешеву, щоб можна було знаєте, переїжджати з місця на місце, хоч подивитися, де що знаходиться, тому що дійсно важко. Тим більше, що в нас собака, ми забрали ще свою собаку. Так що поки що такі новини. Це я все йду по набережній і показую вам. Ну, знаєте, як тепло, хочеться, щоб це сонце, щоб це такий спокій і ці всі сонячні дні спокійні. Головне, що спокійні були і в Україні. Так, так дуже хочеться. Так що кому щось буде цікаво, звертайтеся, я вам розкажу, що я знаю про Іспанію. Верніше, бо в мене питали стосовно допомоги, зараз скажу вкратце. Значить, допомогу, якщо приїжджають біженці, Червоний Хрест кажуть, що дуже мало поселяє, що дуже немає де. І допомоги зразу кажуть, що немає ні фінансової, ніякої. Тобто, якщо людина хоче, можливо, десь Червоний Хрест її поселить, але людину, але треба фінансову, щоб була, знаєте, фінансова подушка. От, ну, отакі новини. Да, вони трошечки сумні, але таке на даний час. І ті, хто на програмі був біженці, їм вже, значить, вони були 18 місяців, як приїхали ще з 22-го року, зараз їм вже житло не оплачують, тому що в нас є сім'ї в Кампіюсі, і сказали, що житло не оплачують і допомоги фінансової теж немає. Тобто за ці півтора року, тобто, ну, да, півтора року, рахується, що людина повинна вже вивчити мову і знайти собі роботу. Ну, що я можу сказати про себе?
Знаєте, як мову вчу, але не так, як хотілося би. Да? Це моя історія. <laughs> Ну, все ж таки, в мене син ходить в школу, він більш-менш вже спілкується, отримає, навчається він в школі, йому вже 15 років, він навчається в третій ЕСУ, це по-нашому 9 клас, по-моєму, так виходить. І, ну, поки так. Ну, <laughs> із собою я ходжу, я вчусь. Ну, знаєте, як на цьому. Елементарно я можу, да, поспілкуватися, тобто десь в магазинах, купити там білети. Навіть сьогодні перший раз я була в медичному тому центрі і пояснила, що мені потрібно. Вони все розуміють, вони допомагають, в чому плюс іспанців, вони все допомагають тобі. Якщо тобі щось не зрозуміло, в них є витримка, вони вислухають, підкажуть і так далі. Так що так, дивіться, який зараз переключу, подивитися, який парусник. Все, дорогі друзі, зараз я вже побула, знаєте, як трошечки отримала насолоду від моря і буду вже вирушати на автобус до Кампійоса.